Добрий день, шановні учні десятих класів. Сьогодні ми з вами пишемо контрольний диктант за перший семестр. Назва диктанту «Яблуні в цвіту». Запишіть, будь ласка, назву диктанту. «Яблуні в цвіту». Диктант складається з п'яти абзаців, тому ми починаємо писати перший абзац диктанту. Слухаємо перше речення. Квітнуть яблуні навесні. Записуємо. Квітнуть яблуні навесні. Наступне речення. Сади займаються білими метелицями і здається, що гілля в цвіту лине перед очима вдалечінь. Записуємо друге речення. Сади займаються білими метелицями. І здається, що гілля в цвіту лине перед очима вдалечінь. Кінець речення. Перевіряємо. Сади займаються білими метелицями і здається, що гілля в цвіту лине перед очима вдалечінь. Наступне речення. В незриму далечінь, туди, відкіля ніщо й ніколи не вертається, в минуле лине яблуневий цвіт. Записуємо речення. В незриму далечінь, туди, відкіля ніщо й ніколи не вертається. В минуле лине яблуневий цвіт.
Кінець речення. Перевіряємо. В незриму далечінь, туди, відкіля ніщо й ніколи не вертається, в минуле лине яблуневий цвіт. Наступне речення. Яблуні квітнуть недовго. Пишемо. Яблуні квітнуть недовго. Наступне речення. Кілька днів стоять вони в цвіту, а потім падають додолу їхні ніжні пелюстки, вкривають вони землю, як пластівці першого снігу. Записуємо речення. Кілька днів стоять вони в цвіту, а потім падають додолу їхні ніжні пелюстки, вкривають вони землю, як пластівці першого снігу. Кінець речення. Перевіряємо. Кілька днів стоять вони в цвіту, а потім падають додолу їхні ніжні пелюстки, вкривають вони землю, як пластівці першого снігу. Наступне речення з абзацу. Коли стоять яблуні в цвіту, тоді хочеться дивитись на дітей. Записуємо. Коли стоять яблуні в цвіту, Тоді хочеться дивитись на дітей. Кінець речення. Перевіряємо. Коли стоять яблуні в цвіту, тоді хочеться дивитись на дітей. Наступне речення. Це вони, яблунева згадка нашої молодості. Це вони, вічна, цікава загадка нашого майбутнього. Записуємо речення. Це вони, яблунева згадка нашої молодості. Це вони, вічна, цікава загадка нашого майбутнього. Кінець речення. Перевіряємо. Це вони, яблунева згадка нашої молодості. Це вони, вічна, цікава загадка нашого майбутнього. Наступне речення з абзацу. Квітнуть яблуні. Записуємо. Квітнуть яблуні. Наступне речення. Яблуневий цвіт не відає за липневі грози, громи і блискавки. Пишемо. Яблуневий цвіт не відає за липневі грози, громи і блискавки.
Перевіряємо. Яблуневий цвіт не відає за липневі грози, громи і блискавки. Наступне речення. Яблуні в цвіту не думають, що прийде осіння пора, дрібно затріпотить на шибці холодна мжичка, впаде додолу листя, вкриє білим покривалом землю пухкий сніг, ударить мороз. Записуємо речення. Яблуні в цвіту не думають, що прийде осіння пора, дрібно затріпотить на шибці холодна мжичка, впаде додолу листя, вкриє білим покривалом землю пухкий сніг, ударить мороз. Кінець речення. Перевіряємо. Яблуні в цвіту не думають, що прийде осіння пора, дрібно затріпотить на шибці холодна мжичка, впаде додолу листя, вкриє білим покривалом землю пухкий сніг, ударить мороз. Наступне речення. Яблуні в цвіту не знають того. Записуємо. Яблуні в цвіту не знають того.
Перевіряємо. Яблуні в цвіту не знають того. Наступне речення. Ніжні пелюстки милують око, і білий яблуневий шум летить з піснями, з радощами, зі сміхом у далечінь. Записуємо речення. Ніжні пелюстки милують око, і білий яблуневий шум летить з піснями, з радощами, зі сміхом у далечінь. Кінець речення. Перевіряємо. Ніжні пелюстки милують око, і білий яблуневий шум летить з піснями, з радощами, зі сміхом у далечінь. Наступне речення. Чи чули ви коли-небудь яблуневий шум? Пишемо. Чи чули ви коли-небудь яблуневий шум? Перевіряємо речення. Чи чули ви коли-небудь яблуневий шум? Наступне речення. Слухайте його. Це речення є незавершеним. Записуємо. Слухайте його. Наступне речення з абзацу. Під яблунею, що голубливо простерла своє квітчасте гілля, дитяче коло грає в берізоньку. Записуємо речення з абзацу. Під яблунею, що голубливо простерла своє квітчасте гілля, дитяче коло грає в берізоньку. Кінець речення перевіряємо. Під яблунею, що голубливо простерла своє квітчасте гілля, дитяче коло грає в берізоньку. Наступне речення. Крутиться малеча барвистим колом, і не відрізнити яблуневого цвіту від дитячих постатей. Пишемо речення. Крутиться малеча барвистим колом і не відрізнити яблуневого цвіту від дитячих постатей. Кінець речення перевіряємо. Крутиться малеча барвистим колом, і не відрізнити яблуневого цвіту від дитячих постатей. Наступне речення з абзацу. Яблуні в цвіту стоятимуть ще не одну весну за ваше життя, але вже ніколи не зільєтесь ви з яблуневим цвітом у чарівну симфонію так, як зливаються перед вашими очима діти. Записуємо речення. Яблуні в цвіту Стоятимуть ще не одну весну за ваше життя, але вже ніколи не зільєтесь ви з яблуневим цвітом у чарівну симфонію так, як зливаються перед вашими очима діти. Кінець речення. Перевіряємо. Яблуні в цвіту стоятимуть ще не одну весну за ваше життя. Але вже ніколи не зільєтесь ви з яблуневим цвітом у чарівну симфонію так, як зливаються перед вашими очима діти. Кінець диктанту. Перевіримо повністю диктант. Назва диктанту «Яблуні в цвіту». Квітнуть яблуні навесні. Сади займаються білими метелицями і здається, що гілля в цвіту лине перед очима вдалечінь. В незриму далечінь, туди, відкіля ніщо й ніколи не вертається. В минуле лине яблуневий цвіт. Яблуні квітнуть недовго. Кілька днів стоять вони в цвіту, а потім падають додолу їхні ніжні пелюстки. Вкривають вони землю, як пластівці першого снігу.
Коли стоять яблуні в цвіту, тоді хочеться дивитись на дітей. Це вони, яблунева згадка нашої молодості. Це вони, вічна, цікава загадка нашого майбутнього. Квітнуть яблуні. Яблуневий цвіт не відає за липневі грози, громи і блискавки. Яблуні в цвіту не думають, що прийде осіння пора, дрібно затріпотить на шибці холодна мжичка, впаде додолу листя, вкриє білим покривалом землю пухкий сніг, ударить мороз. Яблуні в цвіту не знають того. Ніжні пелюстки милують око, і білий яблуневий шум летить з піснями, з радощами, зі сміхом удалечі. Чи чули ви коли-небудь яблуневий шум? Слухайте його. Під яблунею, що голубливо простерла своє квітчасте гілля, дитяче коло грає в берізоньку. Крутиться малеча барвистим колом, і не відрізнити яблуневого цвіту від дитячих постатей. Яблуні в цвіту стоятимуть ще не одну весну за ваше життя, але вже ніколи не зільєтесь ви з яблуневим цвітом у чарівну симфонію так, як зливаються перед вашими очима діти. Кінець диктанту. Перевірте, будь ласка, ще раз ваш написаний диктант. Дякую за увагу. До побачення.